Ці книги скоро просто витіснять мене з моєї хати. Кого так само, напишіть в коментарях, да, хто буде жити на вулиці, бо в нього в хаті живуть книги. <laughs> Сьогодні я до вас з оглядом ось цієї книжки Сергій Жадан "Інтернат". Я вперше щось читала Жадана. Вірші я не дуже люблю, ну, в цілому, да, не тільки його я не дуже люблю, дуже там вибірково мені хочеться щось читати. А прозу його я не читала раніше нічого, і я каюсь, просто каюсь, тому що після інтернату я хочу прочитати все, що є в Жадана. От просто все. От якщо ви мені хочете подарувати щось, даруйте Жадана. Ну, не буквально його, буквально, мабуть, якби не треба. <laughs> А ось книжки його можете дарувати. Мені настільки сподобалось, я не очікувала абсолютно, що так я буду вражена його письмом. І в цілому в мене зараз, я так читаю українську літературу більше, ніж то було раніше, і я найчастіше знаходжусь от в таких переживаннях, що вау, а чого я не читала це раніше? І це прям вже декілька книжок підряд українських авторів, які я так, у мене от саме така думка. Так от, давайте про інтернат. Ну, коротко розкажу, що тут описані події 15-го року, 2015 року, події російсько-української війни, коли такий герой головний, як Паша, Паша какая разница, я його називала всю книгу, який вважав, що ця війна його не стосується і йому ніхто нічого не зробить, бо він же ж ні за ту, ні за ту сторону, і ті його не можуть якби звинуватити ні в чому, і інші ні в чому. Ну і ось він якось так жив. Але тут, я так розумію, бо тут не розказано конкретні міста, але якесь містечко, яке знаходиться вже якби недалеко від зони бойових дій, і йому треба потрапити в містечко, в місто, да, яке вже окуповане росіянами, для того, щоб забрати звідти з інтернату свого племінника. І як він наважується на цю подорож, не знаючи, що там буде його чекати. І от він вирушає з цього прифронтового містечка в це вже окуповане місто. І ця його подорож триває 3 дні. І як він за ці 3 дні дуже багато всього переосмислює, багато що розуміє, і він точно вже перестає бути Паша какая разница, а він починає розуміти, що взагалі відбувається. І от це така дивна дуже суміш, ось ця книжка, да? Вона про досить важкі події, да, хоча, наскільки я знаю, те, що там було 14-го року, 15-го року, це взагалі там, ну, навіть, мабуть, не квіточки, а може бубочки в порівнянні з тими ягодками, які є зараз. Тобто це така лайт-версія взагалі була теперішньої війни, яка в нас зараз є. Але все одно, ну, якби це було страшно. І цей страх тут в цій книжці описується, як він стикається з окупантами, з загрозою смерті, з тим, що він якби багато до чого був не готов, стикається зі смертю тих людей, які його захищають. І це, ну, надзвичайно тут такі події описані, знаєте, не прогулянкові і не розслаблюючі якісь. Але настільки гарно, поетично, лірично, я навіть не знаю, як сказати, це описано Жаданом, що ти просто милуєшся цим текстом, який описує ось такі речі. Це дуже дивна така суміш милуватися тим, що описано про війну, ну, не романтично описано, да? Тобто описано так, як воно, я так собі думаю, тоді було. І оце мене так дивувало, тому що текст надзвичайно гарний, але про загрозу життю і про смерті в тому числі, і про важкі вибори якісь. Мені ця книжка надзвичайно сподобалася. І я ще дивувалася тому, як Жадан тут підбирає Слова для оцих «какая разница», тому що в мене аргументації для цього немає <laughs> просто, ну дуже мало залишилось. Але от він якось, знаєте, не говорячи, що треба думати ось так, так і так, бо це правильно, але він якісь такі робить підводки, такі якісь закидає, як гачечки, і ти такий, ти сам починаєш думати, ну так, ну так воно є так. Да. А ось, ну, такі прості слова для пояснення, що це взагалі ніяка різниця. Тому я просто, ну, так закохалася в цю книжку, вона мені настільки сподобалася. Плюс я дуже люблю книжки, де показано цей шлях такої внутрішньої трансформації людини. Тут дуже добре показано, чому цей Паша «Какая разница» саме такий, яким було його дитинство, як йому там не дозволяли себе проявляти, взагалі не давали простору його якійсь особистості, і відповідно, як він потім, да, міг це проявляти, якось там думати, якщо його просто не навчили це робити, якщо все робили для того, щоб він не думав, да, щоб він не міркував про щось. І це надзвичайно цікаво, цей процес трансформації людини за 3 дні. Це дуже класно, настільки гарно описано, що я от як психолог, ну, дійсно розумію, що так могло бути в тих обставинах, які тут описані, що ця трансформація дійсно могла так відбуватися, якби цей там Паша був реальною якоюсь людиною. І я так вже собі, знаєте, думала, гадала, робила висновок з того, що ж допомогло йому, ну, по суті, подорослішати, то це та відповідальність, яку він вимушений був в тих обставинах, які описані в книзі, вимушений був брати на себе. І так, цієї відповідальності йому було, ну, прям забагато в якісь моменти, але вона допомогла йому відкрити самого себе, як на мене, відкрити, а що ж я думаю насправді, а що ж мені важливо насправді, да, що для мене цінним є насправді. І я точно можу сказати, що відповідальність робить людей дорослішими, і це надзвичайно важливо. Тобто, якщо буквально доросла людина не бере на себе якоїсь відповідальності, то психологічно, психічно вона не є зрілою.
І ось тут оце таке дорослішання цього головного героя надзвичайно гарно показане. Ще мені дуже сподобалося саме видання, це Меридіан Черновіц. Дуже люблю їх книжки, до речі, в них завжди, ну, я ще не бачила книги, яка б мені не сподобалась в їхньому видавництві. А вона, бачите, така трошки блискуча, оцей папороть, да, от такий відкривається дуже добре. А прям мені було приємно її читати, як в цілому, да, як книгу тримати в руках, так і те, як вона описана. І тому, якщо ви так хочете якби познайомитись, можливо, або торкнутися теми війни, але так, щоб це було не боляче, не руйнувало особливо, да, вас, а саме так просто занурило в це, то, як на мене, ця книжка вам підійде, тому що вона, знаєте, залишає простір для фантазії. І якщо ти якби не готов фантазувати більше, ну, ти якби і не будеш це робити, вона не дає готові фантазії за тебе. Тому дуже класно, ще більше, знову ж таки, хочу прочитати книжок Жадана, тому що мені ця книга дуже-дуже відгукнулася. Якщо ви читали і у вас схожі якісь переживання стосовно неї, напишіть в коментарях. Ну, якщо не схожі, вам взагалі не сподобалось, також пишіть. Мені будь-які коментарі ваші цікаві, тому що я помічаю таке, що люди подивилися відео, там склали якісь своє уявлення про те, що там читати їм книгу чи не читати, і все, і пішли з відео, і навіть лайк забули поставити, і тим більше коментар. Ну, а якби це цінно, да, для просування контенту, для того, щоб це бачило більше людей. Тому не скупіться, будь ласка, на коментарі, поширюйте, лайкайте, мені це буде дуже-дуже приємно. І буду вас чекати в нових відео. До зустрічі! Бувайте!